З року в рік, з початком навчального року та коли температурні вуличні показники стають нижчими, медики спостерігають підвищений рівень захворюваності на респіраторні інфекції. Як вберегти здоров'я і зміцнювати імунітет дитини та яка ситуація з захворюванням на грип і гострі респіраторні інфекції в Коломиї, дивіться далі.
Вже зранку під кабінетом лікаря Оксани Павлюк черга. Серед пацієнтів і п'ятирічний Захар. Хлопчик має нежить, а ще, каже, дуже болить горло.
Температуру маю.
А що ще тебе болить?
Головка.
Мама Захара розповідає, син хворіє зрідка, цього разу, каже, просто не вслідкувала.
Думаю, що десь мав попити холодної водички і мав простудитися.
Вже після огляду лікаря сім'ю відправляють додому лікуватися.
Вірусна інфекція. Назначу лікування.
А от Андрійко, якому рік і 7 місяців, із мамою відлежали тиждень на стаціонарному лікуванні.
Різко почала підніматися температура, почав втрачати свідомість. Ми викликали швидку, сказали, що це інфекційне захворювання, тому що ніяких більше інших симптомів у нього не було.
5 днів уколів, крапельниць і вже сьогодні маму з малечою виписують з лікарні.
Дякувати Богу, вже все стабілізувалося.
Оксана Павлюк, завідувач інфекційно-боксованого відділення Коломийської лікарні, каже, це звична ситуація, коли в період зміни погоди, початку навчального року пацієнтів стає більше.
Для цього часу характерно зростання захворювань на гострі респіраторні інфекції. Це не є якийсь епідеміологічний спалах, ні, це звичайні вірусні захворювання. Просто вірусів є близько 300, які циркулюють в повітрі.
Медик каже, згідно із прогнозами, спалах вірусу грипу очікується десь в кінці листопада, на початку грудня. Друга хвиля – у лютому.
Очікуємо декілька штамів. Каліфорнія, вірус грипу А, це підтип H1N1, вірус Швейцарія H2N3 і підтип вірусу Б.
Аби вберегти дитину від вірусу та зміцнити імунітет, продовжує лікар, варто дотримуватися елементарних правил гігієни. Частіше мити руки, провітрювати приміщення, а ще звернути увагу на харчування, давати дітям більше овочів та фруктів.
Овочі, які ростуть, і фрукти на нашій території, до яких дітки звичні. Це і яблука, і морква, і обов'язково соки, і фреші, і смузі. Маленьким діткам обов'язково по погоді одівати. Довго на вулиці не гуляти. Треба зменшити контакт хворих людей із дітками, які здорові. Дітей не брати з собою в людні місця. Ну і обов'язково повинна бути вітамінопрофілактика, не забувати про неї.
Та якщо ваша дитина все ж захворіла, перше, що радять лікарі, залишатися вдома, не відправляти малечу до садочка чи школи і, звичайно, звернутися до медиків.
Якщо ви бачите, що ваше дитя хворе, висока горячка, нежить, чхання, дитина в'яла, звичайно, необхідно не займатися самолікуванням. Небезпека вірусних інфекцій в чому? Вони можуть давати ускладнення, Які можуть бути навіть і смертельні для дитячого організму. І тому ні в якому разі не займатися самолікуванням, завжди звертатися до свого дільничого сімейного лікаря, і ми завжди раді будемо вам допомогти зміцнити ваше здоров'я.
Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.